Чим треба підживити, щоб у орхідейного дитинчатки росли гарно корінці? Так, дивіться, я використовую листову підживу. Я оприскую раз в тиждень або один раз у два тижні. Коли вони активно вже ростуть, звісно ж, більше ніяких капсул, ніякого іншого підживлення я не використовую. Тільки це. Якщо треба ріст, звісно ж. Якщо треба для квітування, то монофосфат калію дуже добре. Зараз я їх оприскую всі. Через камеру незручно. Ось так. Це дуже гарне підживлення. Єдине, що цього разу я його купила і мені не подобається, що воно як вода. Воно зовсім не пахне фосфором, як завжди, а воно як водичка. Ну, по крайній мірі, корінці вже вилазять і орхідейки добре розвиваються.